Відео для тих, хто купує ось такі панелі приладів. Це типа Альфа Mustang сто двадцять п'ять, але хоче встановити на інший мотик, як універсальний, але ще постає питання замка. Ну ось я так на швидку руч прикріпив сюди замок. Це самий звичайний замок з Дельти, оригінальний. Ось на ось цей болтик я його закріпив, але можна зробити все гарніше. Це так чисто демонстрація, що якщо чуть-чуть соображає голова, то все завжди можна самому доробити. В принципі, на штатне місце. Я його встановив. Ще замок такий тугенький. О, ключ виймається. Ось так воно все виглядає. Хто захоче, може ще якусь сюди таку заглушечку встановити. Ось з цієї сторони покажу. Є отвори. Тобто є отвіра, отвіри для кріплення замку. На один отвір вже я закріпив сам замок, так як на замку було вушко. Ось проводочки від замку виходять. Саме просте підключення тут. Чорний це, чорний це, це, це у нас, мабуть, ну, не буду видумляти, які там провода. Це точно комутатор. Червоний плюс, чорний мінус і ще якийсь зелений, щось там додатково, мабуть, габарит вмикає. Якось так, тому все реально.